Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста вісімдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Минулої ночі противник завдав удару на південному та східному напрямках чотирма крилатими ракетами «Калібр» та ударними дронами типу «Шахед». Усі вісім повітряних цілей знищено нашою протиповітряною обороною.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала десять ударів по районах зосередження особового складу противника та уражено один зенітно-ракетний комплекс ворога. Також нашими захисниками було знищено ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два, три іранських ударних Б П Л А типу «Шахед» та сім розвідувальних Б П Л А. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили два пункти управління, чотири зенітно-ракетних комплекси, два райони зосередження особового складу та військової техніки противника та два склади боєприпасів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.